Друзі, привіт! З вами традиційно Андрій Стрілець, компанія L.Riker. І сьогодні ми оглядаємо перший в Україні електромобіль B Y D E два дві тисячі двадцять третього року. А почнемо з зовнішнього дизайну. І, звісно, з передньої частини, оскільки ця частина електромобіля зазнала найбільших змін. Як бачимо, класичний Dragon Face, який був в поколінні дев'ятнадцятого двадцять другого року, змінився на такій більш опуклій формі, більш притаманні, е, всім сучасним B Y D, випущеним після дві тисячі двадцять другого року. Також ми бачимо, що у нас відсутній, е, традиційний овальний логотип, і вже він виконаний в новому дизайні в вигляді трьох літер B Y D. Перейдемо далі до зарядного порту, оскільки він зазнав теж, е, доволі суттєвих змін, точніше його розміщення. Якщо в поколінні дев'ятнадцятого двадцять другого року порт був розміщений спереду, то у версії двадцять третього року він переїхав на праве крило. Але нехай вас не водить в оману розміщення цього порту, оскільки він не є комбінованим, це виключно ді сі-порт, а це означає, що електромобіль B Y D E два двадцять третього року, принаймні в цьому дизайні, не планується постачатися на західний ринок. Перемістимось далі до задньої частини, а саме до зарядного порту ей сі. Він тут все ж таки окремо і розміщений ось тут. Позаду ж B Y D E два практично не зазнав візуальних змін. Та сама стильна червона виразна лед стрічка. І ще одна принципова візуальна зміна, а, вона знаходиться на лівому дзеркалі водія, а, і це є модуль N F C. А, він призначений для відмикання і замикання електромобілю. І якщо раніше, а, на попередніх поколіннях E два не було цієї опції, то тут вона вже присутня. Хоча це бюджетний електромобіль. Зараз спеціально вимкну електромобіль і покажу, як це працює. Зараз він у нас відчинений, як видно. Ми беремо картку, яка виглядає ось так, і постачається в комплекті. Прикладаємо її до модуля, і електромобіль у нас зачинено.
Щоб відкрити його, треба зробити зворотні дії. Ще раз покласти картку і все. Також з цією ж карткою можна не лише відмикати і замикати електромобіль, але й запускати його, без необхідності мати електронний ключ з собою. Для цього нам потрібно відкрити електромобіль карткою, що ми зробили до цього, відкрити двері і покласти картку на спеціальний модуль N F C, який розміщений в нижній консолі. Все, в такому вигляді електромобіль може бути запущений. Перейшовши до салону, ми бачимо, що справжня магія дизайну цього нового електромобіля, вона починається тут. Салон абсолютно новий, він сучасний, він виглядає просто космічно. Весь практично салон зроблений з якісного шкірзамінника, зокрема і крісла, кермо, торпедо, карти дверей. Крісла тут м'які і з боковою підтримкою, доволі зручні. І е, скрізь по всьому електромобілю зустрічається оця е, тоненька червона прострочка, як такий е, виразний акцент. І він є і на картах дверей, і на торпедо, і навіть на кермі внутрішня прострочка зроблена червоною ниткою. Але це ще не все. Е, дрібненькі червоні акценти є і в повітроводах. В центральній частині розміщено селектор, неймовірно стильний, він зроблений так у вигляді кришталю, скажімо так. І зона кнопок навколо нього, вона теж є надзвичайно зручною. Як бачимо, в зоні, де кладеться рука, тобто всі-всі абсолютно кнопки, включаючи селектор, вони всі в цій зоні. Дуже зручно. І можна привчитися і наосліп їх доволі комфортно натискати. Кнопка старт-стоп у нас розміщена прямо під селектором. Ось тут вона. Давайте запустимо електромобіль. І перейдемо до е, керма. Кермо зроблено е, доволі якісно, з класних матеріалів, насправді. Е, відчувається на дотик приємно. Тобто немає якогось відчуття такого дешевого пластику, ще щось. Ну, знову ж таки, це не справжня шкіра, а штучна, але дуже якісна. Знову ж таки, ця червона прострочка дуже симпатична. Ну і видно, що кермо, воно насправді в новому вже дизайні. Дуже зручно. На кермі що у нас тут є? Це кнопка перевертання центрального екрану і блок керування круїз-контролем.
Тут же у нас е, кнопки для керування мультимедіа здебільшого і е, телефонними дзвінками. Над кермом розміщено комбіновану панель приладів, е, на якому відображається, зокрема, е, потужність двигуна, е, режим їзди, швидкість, е, компас, середня витрата, рівень заряду і прогнозований запас ходу. Тут же у нас розміщено центральний дисплей, а точніше планшет, і який відкриває просто цілий світ. Оскільки з цього планшету можна не просто керувати налаштуваннями електромобіля, але й використовувати його як повноцінний навігаційний і мультимедіа пристрій. Waze-карти вже встановлені, працюють, як бачимо, тут все українською, голос озвучує теж українською. Для зручності можна перевернути екран. Зробити це можна ось тут, або ж на кермі ось тут. Якщо вам хочеться в дорозі послухати музику, то у нас тут є Spotify, який працює рівно так само добре.
Їдем, їдем, хто крутить дорозі, крутим спагати, вірники ми тут сліди, що залишили.
Не знаю, чи було чути, але звук тут доволі якісний. Також для керування мультимедіа виведені і спеціальні механічні кнопки, які розміщені ось тут. Це зроблено для того, щоб водієві під час руху не доводилось шукати сенсорні кнопки і відволікати свої очі від дороги на планшет. Ось так це працює. І от чим зручно, ви, коли починаєте крутити оце коліщатко, у вас одразу з'являються ось такі от два показчики, і ви можете обрати, який саме звук регулювати. Чи це звук підказок навігації, чи мультимедіа. Також ці кнопки будуть зручними для вашого штурмана. Варто також додати про цей планшет, що це е, повноцінний пристрій на Android, на який можна поставити е, велику кількість е, додатків. Практично все, що підтримується е, Android, окрім штатних Google сервісів, оскільки згадуємо, що це китайський планшет, абсолютно все можна тут працювати в режимі онлайн. І що класне, особливо мені подобається в цьому планшеті, це те, що він працює цілковито автономно, тобто він не вимагає підключення до смартфону. І, як на мене, то це просто неймовірно зручно.
Я часто користуюсь в іншому електромобілі опціями Apple CarPlay, і це з одного боку зручно, тому що у тебе є навігація, мультимедіа і мова твого смартфону. З іншого боку, є ряд недоліків. По-перше, ти мусиш завжди свій телефон під'єднувати кабелем. По-друге, оскільки твій смартфон постійно працює, тому що Apple CarPlay – це є, по суті, трансляція всіх процесів з смартфону на планшет. Тобто планшет в цьому випадку виконує виключно роль екрану. А всі процеси, пов'язані з обробкою інформації, відбуваються саме на телефоні, через що він нагрівається. Згадуємо, що він ще й підключений по кабелю, а це означає, що в цей час він ще й заряджається. Тобто у спеку дуже швидко а, смартфон просто перегрівається і подальше його використання там вже буквально там за хвилин сорок, годину вже неможливо. І я бачу в цьому велику незручність. Тут же у нас планшет працює цілковито автономно, йому потрібен лише інтернет, його можна або роздавати з того ж таки смартфону, або а, зробити, як використовую я, це а, в бардачку встановлено портативний а, Wi-Fi від ел ті і. Дуже зручно працює, він запускається автоматично одразу з електромобілем і, власне, працює супер класно і супер зручно. Також на цей планшет ми вже встановили G-Box. G-Box – це такий е, сторонній сервіс, який дозволяє використовувати е, стандартні Google додатки. Але їх, на жаль, не можна вивести на головний екран. Але, тим не менш, в дорозі ними користуватися можна. Тут навіть є YouTube, є YouTube Music. Ну, давайте подивимося, що у нас тут, як це працює. Хотіли нам продати підписку на YouTube. Так, звісно, нам цікаве, що ж там нового в L.Riker? Як ви встигли побачити, картинка тут якісна. Планшет, між іншим, дванадцятидюймовий. Ще хотів би розповісти про дверні карти. Вони тут простяцькі, на перший погляд, але водночас доволі стильні. Тут у нас лінії, між іншим. Хто впізнає, де ви їх могли бачити, я підкажу, в Юань Плюс, але там червона нитка натягнута. А тут же підстакан, простір і місце для зберігання речей. Далі панель керування дзеркалами і центральним замком, і вікнами всіма чотирма.
І наступна особливість, яка вирізняє E два двадцять третього року а, від попереднього покоління, це є а, наявність теплового насосу, що позитивно впливає на запас ходу, особливо взимку. А, капот тут відкривається не як раніше, тобто для, для того, щоб відкрити капот, потрібно не лише один раз смикнути тут, а далі під капотом знайти важіль і підняти його, а зробити це ось тут два рази. Один, два. Перейдемо до підкапотного простору. І ось так все симпатично і технічно у нас виглядає. Бачимо патрубки, які йдуть до системи, від системи охолодження, бачок з рідиною охолоджувальною. Там патрубки йдуть до системи клімат-контролю і трішки нижче, навряд чи буде видно на відео, бо його оком погано видно, але до батареї теж йдуть звідси. Ну і перейдемо до багажного відділення. Багажне відділення взагалі не зазнало змін відносно попереднього покоління. Воно має відносно великий простір, має поличку додаткову. Задній диван складається, але не секційно, а як це і було і в попередньому поколінні, він складається туди весь. Всередині ж багажник є доволі глибоким, але е, додаткових ніяких е, лотків чи фальшполу тут немає. Тобто під е, цією вставкою вже йде метал самого багажника. Е, докатки в комплекті немає, але в комплекті є е, герметик для коліс, е, знак аварійної зупинки, зарядний пристрій, станція на сім кіловат і адаптер на джей сімнадцять сімдесят два до джі бі ті. І останнє, що хотів додати, це колеса. Колеса у нас залишилося шістнадцятого радіусу з доволі великим профілем. Єдине, що змінилося, це дизайн диску. Про ходові властивості, на жаль, показати не можу, але можу розповісти. Підвісна система тут, скажімо так, середньої жорсткості, і вона доволі добре відпрацьовує нерівності на наших дорогах. Тобто пересуватися по, скажімо так, не найкращих дорог або по пересічній місцевості доволі комфортно на цьому електромобілі. Також хотів би додати, що даний електромобіль підтримує опцію V два L. Це означає, що ви можете використовувати заряд високовольтної батареї цього електромобіля для власних потреб. Ви можете знімати з нього двісті двадцять вольт, шістнадцять ампер чисту синусоїду. О, так, точно. Ще одна велика, е, і важлива зміна відносно B Y D попереднього покоління E два – це батарея. Якщо раніше тут була звичайний літій-залізофосфат, то вже в версії двадцять третього року тут так звана Blade Battery – батарея, яка вважається негорючою навіть при механічних пошкодженнях. На цьому все. Якщо у вас залишились будь-які запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео. Приїжджайте до нас знайомитись з B Y D E два. І на все добре. Побачимось!